Усім доброго дня! Хочемо показати, що відбувається з котлом, коли палиш дровима неякісної породи. Оце у нас отакий котел. Постійно, постійно ми топимо. Дрова у нас в цьому році, ну, виходить, березові. Береза, ну, вона не, ну, для паління вона для нас не підходить. Но у нас не було альтернативного вибору, ми змушені були придбати березу. І береза у нас отака суха, бачите, виділяється, вона не просохла. І при топінні в нашому котлі постійно відбувається відкладення. От бачите, які відкладення, прямо такі як бульбашки. Це виділяється дьоготь, і він присихає, припадає, ну, прилипає до котла, його, ну, да, навіть при механічній очистці його, ну, практично неможливо все видерти. А уявіть собі, що тут відбувається в трубі, хоча ми придбали й дорогі сендвіч-панель, але все одно воно забиває трубу. І є можливість загорання сажі. Ну, хто палить котли, той знає, що таке загорання сажі. Ця труба фактично може сплавитись. Ми вже мали такий гіркий опит на іншій теплиці. Розпаковочка. Прийшов нам засіб для хімічного очищення котлів. Появився на ринку наш український виробник. Вирішили зразу взяти, протестувати. У них є вироби в таких відеречках. Не знаю, який краще. І зразу ж було купили ще в таких пакетиках. Вони, напевно, що по кілограму йдуть, розфасовочка. Будемо тестувати. Рекомендовано використовувати 2 ложки на 10 кг палива, но у нас дрова сирі, тим більше береза, як я показував, що у нас на попередніх відео, що робиться з котлом. Котел сажа утворюється, і ще крім сажі утворюється дьоготь. Його рекомендовано використовувати на... Ну, я так користувався раніше, бо використовував різні засоби, в тому числі і польський використовував, латвійський використовував засіб, а це просто використовую, попробували використати наш український виробник з Черкас. Будемо використовувати дві, ну, дві я мало, я буду використовувати три ложки. Три ложки на 10 літрів, ну, на одну топку, і буду засипати в такий стаканчик. Коли прогорить котел, закину прямо стаканчик цей паперовий з-під кави на жар. Після цього покажу, що відбулося. Так, беремо, будемо використовувати даний засіб для чищення. Я беру звичайну ложку. Вона в мене для всього, і для добрива ми використовуємо, і для хімії різних. Беремо таку ложку, насипаю в одноразовий стаканчик одна, дві, три ложечки. Чому три ложки? Бо у нас котел, велика загрузка, тут, ну, по крайній мірі, більше 10 кг, тобто я беру три. І тим більше ще дрова сирі.
Так, засипали цей порошочок в стакан. Зараз його закидаю в котел. Бачите, яка фракція, він, скажімо, розсипчатий порошочок. Його в кого котли на гранульовки, на пілеті, то можна використовувати і для цих котлів. Прямо перемішувати з пілетою, засипати. І в кого бункерна система подачі, хто так засипає, ну, воно добре розмішується. Беремо прямо з цим одноразовим стаканчиком, хто сипле на бумагу, я прямо сиплю от таким чином, димить капітально. Закинув і дивіться, яке зелене полум'я зразу починає йти. Закрили. Обов'язково треба, щоб котел був прогорівший, тобто не зразу при розтопці закидати, а прогорає котел і тоді додаємо даний препарат. Дивіться, цей препарат, до речі, що мені подобається, цей препарат я придбав в інтернеті, ну, скажімо, доступна ціна, інтернет-магазин Seven, 7UA, повністю назва. І, ну, в себе в місті, у нас місто, в принципі, не дуже величке. Дуже мені було проблематично знайти йоршики для чистки комина. У мене 120 труба в комині, і треба було знайти йоршик для механічної чистки. То також я придбав цей йоршик на цьому сайті. Все, дякую, всім пока. Так, дивіться, розпалили ми котел, котел горить. Застосували засіб. Всім видно, який. Застосували засіб. І дивіться, що відбулося в котлах. Ну, дим іде, то не дуже його чітко видно, але хочу зазначити, що сама сажа впала на дно. От бачите, і вона кристалізувалася. Кристалізувалася і залишилась на дні. Зараз легенько потрібно буде після топки, коли воно прогорить, взяти щіточку і просто його стягнути донизу. Гляньте, що було на стінках. Я перед тим показував, які стінки були. Всі в дьогтєві. Дьоготь одійшов. Стінка прямо блищати почала. Видно тільки залишки, там, де були оці такі бульки від дьогтя. Так що, ну, ми використовували різні засоби, ну і Польща, і литовські засоби від чищення. Є вже український виробник, ну він нам повністю підійшов. Він як все одно виходить більш концентрований через те, що, ну, результат до і після трохи відчутний.